Шановне панство, щиро вітаю вас всіх в Одесі. В рамках одинадцятого туру розіграшу Betking Екстраліги зустрічається місцевий Тайр Експерт і Ураган з міста Івано-Франківськ. А от буквально останні хвилини лишаються до початку поєдинку, до того, як ми познайомимось з діючими персонажами, які, ну, гравцями, вибачте, перепрошую, які будуть приймати участь в цьому матчі. Шановні, давайте, напевно, ще до того, як ми перейдемо саме до самого футзального поєдинку, трошки згадаємо про, скажімо так, більш сумні такі моменти. Досі, досі триває війна на території України. Асоціація футзалу України ініціює разову соціальну ініціативу з підтримки руху опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України на матчах одинадцятого туру Betking Екстраліги. Отримав тар, травму основний воротар Тайр Експерту. Дивимось. Ю-ю-ю, як небезпечно пролетів палиця крізь м'яч. Один на один заносить Божинський. Дається Олександр під цей м'яч Божинського пройти. Виходить, тягне м'яч далі Британ. Британ буде бити, пробиває Британ, влучає. Залізти одеситів, Чебанюк, Рудий. Ой, з Божинським непогана стіночка! І треба пробивати! Будь ласка, перекладіть мені. Тим часом одесити далі атакують. Рудий. Прям дуже приємно. Короткий розіграш. Два Едуарда між собою розібралися. В плані статистики в нього, от, наприклад, в грі проти Кардиналу він одразу покер оформив, забивши чотири м'ячі. Це доводиться цей матч пропускати. Короткий розіграш на Рудого зас... і заштовхується м'яч! Господи! Е, щось іспанці якраз таки от щось дуже схоже пропустили. Бачимо цікавий розіграш, і тут саме здалося непогано, що Турма прокидає м'яч, пас в центр. Златов непогано, Божинський демонструє дуже крутий футзал. Якраз таки, от як підтвердження моїх слів, що Турма непоганий пас далі. Бо інакше е, будуть, будуть деякі санкції, а тут тим часом яке закидання! Ви просто подивіться, нічого ж не передвіщали, як то кажуть, біди, просто діагонально Приходько, Приходько приймає перше дотиком. Якісь щось вам заважає. Так, на всі, на всі матчі вхід безплатний. Так, на всі команди. І там же, можливо, навіть е, якийсь... Ух ти, який момент! Чи все працює, на, на ютубі все є. Тим часом так, е, атака від одеситів. Трошки розуміння і терпіння. Самі розумієте, ситуація е, доволі таки серйозна. Тим часом ураганівці. Е, виконання івано-франківців.
Непогано. Рудий на Чебанюка. Чебанюк з Япарамою. Паралельним курсом рухається капітан одеситів. Цікаво буде спитати, до речі, у головного тренера гостів, чому вирішив змінити він воротаря. Тим часом так вже можна було і темп збити, і поговорити, поспілкуватись. Тим часом діагональним закиданням виходити, е, переходити в центр поля. Чебанюк, ну як же? Е, я так розумію, там ситуація про Чебанюка малась на увазі, ну міг, але все ж таки зіграти на... Ой-ой-ой-ой-ой. Уваги приділяти саме оборонним діям. Непогана, непогана передача, Дорога не зміг м'яч приборкати. Накат! Головне зараз тільки не загратися. Оредорога по флангу невдало. А це шосте. А це шосте командне порушення. Розбігається Рудий. Удар. Він відбиває! Плечем просто зачепив той м'яч. І бачимо, цього вистачило. Так, тут треба просто вже насправді дограти Івано-Франківців. В жодному разі не фолити. Пас на Оредорогу. Оредорога. Під ліву. Зі Златовим, Божінським, Каліном та Палицею в першій четвірці. Погано, дуже швидко, насправді, що не класично для екстраліги, намагалось розіграти це. А, так, насправді, дивіться, шановні, якщо ви там бачите на трансляції оці фоли, змінили свою четвірку, на полі в нас Рудий, Чебанюк, то це Ткаченко, Ткаченко, якраз таки передача непогана, Чебанюка, Чебанюк! два один! два один! Спрацювала зміна четвірок від Олексія Моторного. І бачимо, тут насправді, тут насправді передача цукерочка. Щоб, як би там гарно на останньому, скажімо так, рубежі цієї атаки не зіграв Чебанюк. З Рудим, Рудий ширше на Чебанюка, Чебанюк, передача на Рудого, Рудой під робочою лівою. Гатити по воротам урагану. Ткаченко, передача на нього. Одесити в середньому на дев'ять років старше, а тим часом одесити третій гол. Що? <laughs> Що коїться? Трибуни, чуєте трибуни? Одразу реагують на цей момент. Знаєте, якось заснув, неначе Микола в цій ситуації. Неначе от готовий був до цього закидання. Шотурма в дотик пробити, Оредорога в ньому тут стає на заваді, Калінін підбирає м'яч, Калінін далі тягне, якось без Оредорога на дальній стійці це проходить! Та ну що ж ви робите? Що ж ви робите? Калінін просто, дивіться, продерся, намагався йому протидіяти Британ, нічого не, не вийшло, тому що зустрічається команда, яка претендувала на потрапляння в топ три цього чемпіонату проти останнього місця, Божінський. тринадцять хвилин тотального контролю на половині поля одеситів. Виводять тут на удар і відіграються, відіграються ураганівці. Дичук знаходить, знаходить тут дальній незакритий кут і один м'яч гості Е, одразу ж від, ну, не одразу ж бачимо, скільки там їм довелось. Царапує цей м'яч, віддає на капітана свого, на Япараму Колінса. Колінс намагається далі просунути, не, не виходить. Калінін ширше на... на... Божинського, перепрошую, ледь Білого не сказав. Япарама треба бити. Япарама, сейф! Встигає викинути ногу. Господи, який просто... Ви, ви чуєте цю напругу? Мене ж, наче, струмом б'є і все ж таки не витримують одесити цієї напруги, цього темпу, який івано-франківці демонструють. Забиває капітан. Бачимо, передача від Приходька. Ну і м'яч відібрати, тому що контролюють з п'ятим непогано. Япарама. Япараму швидко пресингують. Ткаченко, передача на Чебанюка. Чебанюк, Чебанюк в ближній кут. Пішов читати Климчук, але не на тій сторінці ти це робиш, друже. Владлен Чебанюк, п'ятий гол забиває Тайр Експерта. І знову, і знову йому асистує Ткаченка. Знову йому асистує Ткаченка. Ну, ніяких претензій, звісно, до Артема Климчука в цій ситуації бути не може. Все ж таки, знов Дичук. Дичук зміщується в центр. Дичук передача на Приходько. Приходько тут в тому числі. Ну і, звісно, і сама компанія Тайр Експерт. Рудий тим часом, не знаю, наскільки, звісно, необхідно отак високо підніматись. Так, передача Дичука. Дичук з госту на Златова. Так, на Златова. Златов встигає першим. Чебанюк, треба взяти передачу. Знаходить Божинського. Божинський на Япараму. Це шість три. Це шість три. І одразу бачимо реакцію від одеських місцевих вболівальників. Не вст... Я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів, чому досі Клімчук в воротах залишався, проте як є. Якщо ви там десь якось обрізаєтесь трошки п'ятим, або спеціально там якось довш... довше м'яч заблоковувати. В гострій, скажімо так, позиції опинився і пробивав Приходько, але там Заносій на місці. Встигає цього разу він до кінця сісти, намагатись грати, чи просто на відбій, чи намагатимуться десь е, зачепитись за м'яч і просто якомога більше часу згаяти, тому що... О, який простріл! Доволі небезпечно. Так, Британ на Приходько. Приходько, діагональ поперечина! Проте в межах правил, на думку арбітра. Так, Шотурма, спроба. Як я це говорив, вже, вже лишилося ще менше, ще менше, ще менше. Навіть встигати, можливо, і першим по цьому м'ячу зіграти. Закидання на Британа. Британ. Стійка. Заводяться вболівальники, все прекрасно розуміють, ніякої атаки ураган не буде пробувати робити. Що ж, лунає фінальна сирена. Ураган е, залишається на п'ятому, на п'ятій сходинці в турнірній таблиці. Одесити ж набирають, якщо мені пам'ять не зраджує, сім залікових балів, лишаються останніми, але скорочують відставання від команд, які йдуть трохи вище них. З вами був Андрій Сіваченко. Слава Україні! Ще обов'язково почуємось.
Добрий день, з нами на зв'язку віце-капітан Тайр Експерт Олександр Божінський. Перше за все, вітаю вас сьогодні з перемогою. Як, по-вашому, склався сьогоднішній матч? Опишіть свої емоції від цієї перемоги.
Е, Ну, звичайно, емоції тільки позитивні, бо все ж перемогли. Це дуже важлива зараз перемога для нас була. Вона нам дала такий поштовх повернутися, скажімо так, в гру, не дати відірватися командам, які вище нас від нас. Там зараз взагалі нічого не зрозуміло, бо різниця там буквально три бали, там одна гра буквально, тому ще нічого не вирішено, і це для нас дуже гарна сьогодні новина була.
Ще буквально за чотири години до початку матчу була інформація, що не можна буде бути присутнім вболівальниках на цьому матчі. І от буквально от за там лічені години до початку все ж таки інформація змінилася, прийшли вболівальники. Як, на вашу думку, наявність, в принципі, фан-сектора або просто людей, які вас підтримують, наскільки він впливає на позитивний результат та на емоції під час самого матчу?
Е, Ну, я думаю, що наші вболівальники це, ну, вони дуже впливають на наш результат, бо набагато приємніше грати при своїх трибунах, коли люди нас підтримують, вони нас гонять вперед, і це дуже додає якихось таких позитивних емоцій. Це нас навіть коли трохи десь не вистачає сил, ти чуєш цю підтримку, і тебе просто, ти вже про все забуваєш, що в тебе там, ти вже встав, втомився там і тому подібне, ти просто через силу починаєш там добігати, виривати ці м'ячі. І це ми дуже дякуємо, що люди приходять на наші матчі та підтримують нас. Для нас це дуже важливо.
Впевнений, що вболівальники такої самої думки стосовно вашої сьогоднішньої гри. Щиро вітаю вас з перемогою і успіхів в подальшому. Добрий день. З нами на зв'язку Іванишин Юрій, головний тренер «Урагана». Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Добрий день. Хочемо привітати заслуженою перемогою Тайр Експерт. Сьогодні вони дійсно показали, що в футзалі, взагалі в спорті грає той, хто більше хоче, той, хто з більшим налаштуванням виходить. Вони сьогодні були швидші з м'ячем. Ми повністю провалили початок матчу, потім внесли деякі корективи, змінили хід гри. І в той же момент не, не можна помилятися в тих моментах, коли ти вже повертаєшся в гру, коли вже можна і потрібно грати надійніше. Ми цього не зробили, тому цілком заслужена перемога Тайр Експерт.
Скажіть, будь ласка, чи стало для вас несподіванкою така активна гра на початках обох таймів від, саме від Тайр Експерту?
Ні, це не було для нас несподіванкою, тому що ми розглядали різні варіанти, в той же час і активні пресингуючі дії команди, що вони зробили, проте ми довго приймали рішення, не розташовувались там, де потрібно, при виході з-під пресингу, чи це три один, чи чотири нуль. Чому так, я зараз не можу вам дати відповідь, проте ми дійсно, можливо, це зв'язано з тим, що в нас наймолодша команда. Молоді властиво Помилятися і діяти нестабільно. Можливо, це. Хоча в той же час ми багато розмовляємо з молодими футзалістами і кажемо, а чому не користуватися цим моментом, чому не використовувати? Виграючи сьогоднішню гру, ми могли вийти на третє місце, але ми цього не зробили. В той же час і лідери команди також повинні брати на себе відповідальність і діяти набагато впевненіше. І в цьому проявляється стабільність команди, яка мала бути на третьому місці. Значить, ми станом на зараз на екватор регулярного чемпіонату ще йдемо нестабільно і нерівно, і, напевно, залишаємося на тому місці, на якому ми є цілком справедливо.
Ви якраз от у своїй відповіді тільки що затронули якраз таке питання, яке я хотів вам задати. Якось трошки, щоб ви проаналізували взагалі от якраз таки от першу половину розіграшу. Я те саме питання, питання задавав вашому візаві. От, можливо, є якісь моменти, в яких ви бачите станом на зараз, де можна трошки додати.
Ви маєте на увазі початок матчу?
В принципі, от пройшов одинадцять турів, правильно, рівно половина. От як, на вашу думку, ваша команда виступила у цій першій половині цього розіграшу?
Ну, ми, в принципі, завжди раз результат після фінального свистка зафіксований на табло, значить, він є справедливий. Після гри щось там говорити, а ми могли, це на теорії, ми, звичайно, будемо розбирати, але це все філософія, яку можна говорити багато. У нас, знову ж таки, були моменти, де ми повернулися. Ну, на рахунок на табло шість три, тому нам зараз щось е, говорити в свої виправдання не будемо. Сподобався Тайр Експерт, де сьогодні дійсно був швидший саме не в швидкості, а в прийнятті рішення.
В будь-якому разі, дякую вам за сьогоднішню гру. Дуже крутий футзал. Впевнений, що всім вболівальникам, що були на трансляції і наживо дивилися, всім, всім все сподобалось. Дякую ще раз і успіхів, наснаги в наступних поєдинках. Добрий день. З нами сьогодні на зв'язку Олексій Моторний, головний тренер Тайр Експерт, ну і граючий ще загалом. Скажіть, будь ласка, які у вас емоції від сьогоднішнього поєдинку?
Е, ну, перш за все, дякую всім глядачам, хто прийшов сьогодні підтримати нас. Це нам дуже добре допомагає. Рідний зал, ми граємо з натхненням. Вважаю, що цілком гра була сьогодні наша і закономірний результат.
Скажіть, будь ласка, як, в принципі, от, ну, як пройшов вже одинадцятий тур, пройшов перше коло цього розіграшу екстраліги. Скажіть, будь ласка, проаналізуйте от половину пройденого шляху, як, на вашу думку, ця, це все проходило.
Е, я вже говорив, що ми вчимося, ми знаходимося на дуже високому рівні, і щоб йому <clears throat> відповідати, ми працюємо кожну, на кожному тренуванні. І результат, я говорив хлопцям, результат прийде е, сам по собі, якщо ми будемо правильно до нього підходити. І ми йдемо своїм шляхом, М, Мабуть, е, що робимо щось правильно, що ми сьогодні перемогли.
Дякую. І таке ще питання. Перший тайм закінчили один один. На початку другого тайму просто каскад гольових моментів, причому результативних гольових моментів. Скажіть, будь ласка, що ви ж там таке зробили? Розкрити трошки карти в роздягальні між таймами в перерві, що настільки, ну, скажімо так, змотивували якось гравців до такого результату?
Ну, я говорив хлопцям, що ми н- не хуже нікого. Е, Якщо вони будуть грати відкрито, е, не буде мандража, то все у них е, піде. Голи пішли, значить, все добре.
Дякую. Вітаю вас ще раз з перемогою.